Вправа номер 10, другий пункт. Згадайте будову і принцип дії рідинного термометра та поясніть, що більше розширюється під час нагрівання – скло чи рідина? Ну що ж, давайте згадувати будову. Ось тут я привів умовну схему рідинного термометра. Тоді так собі і записуємо спочатку будова рідинного термометра. Отже, що складається? Ми бачимо, перше, це резервуар з рідиною, це може бути ртуть або підфарбований спирт. Друге, це скляна трубка, ну і третє шкала, щоб знімати покази. То ми пишемо 1. Це у нас резервуар з рідиною. 2. Це у нас скляна трубка. Скляна трубка. Ну і 3. Це шкала. Так, принцип дії. Ну що ж, записуємо собі, який принцип дії. При, наприклад, нагріванні у нас нагрівається, оточують, коли змінюється температура навколишнього середовища, наприклад, проходить нагрівання, у нас нагрівається рідина у резервуарі, при цьому при нагріванні її об'єм збільшується і, відповідно, вона піднімається у скляній трубці і змінюються покази тоді на шкалі, як змінюється температура. Давайте так і запишемо. Отже, при зростанні температури навколишнього середовища, при зростанні температури навколишнього середовища температура рідини в резервуарі збільшується.
Температура рідини в резервуарі збільшується. Так? Рідина збільшується в об'ємі, тому що проміжки між частинками збільшуються, рідина збільшується в об'ємі і піднімається в скляній трубці вище. Вище. По шкалі можна зняти покази відповідної температури. Так, ну а що ж розширюється більше, скло чи рідина? Всі тверді тіла в дуже незначній мірі розширюються. Рідини розширюються більше, а ще більше розширюються гази. І, звичайно, скло у нас змінюється в розмірах, і воно навіть коли тримається, роблять деякий зазор, але це нехтовно мало порівняно з тим, як змінюється у нас рідина. Записуємо, більше розширюється під час нагрівання рідина. Так і записуємо. Більше розширюється під час нагрівання рідина. Рідина по її рівню і знімаються покази.
Ну що ж, сподіваюсь, ви згадали будову рідинного термометра і розумієте, що в основу його будови покладено те, що рідина при нагріванні збільшується в розмірі або розширюється. Ну що ж, ось така задача. На цьому вправу завершено.